Усім привіт! Ми знову на цьому городі сапаємо. Ох, і спека, духотища стоїть. Я помідорки ці проходжу. Оце не сапаний кусочок, там кабачки починають сходити. Баштан посапала. Коля там обходить гарбузи, картоплю. Міжряддя пройшов, а мені тепер між кущами треба пройти. Тут теж кабачки сходять. Як ти його будеш сапати, щоб зворушити землю, ніяк, бо вони тільки-тільки воно, ці ось рядочок посходив, а ці ось, бачите, ось тільки-тільки після дощику, де ось, бачите, тут ось землю піднімають. Тільки-тільки, і його б треба було просапати. Воно я пробувала, бо борізка і шкода, що повирубую. Не буду трогати. Хай я краще потім. Нарвала спаржі на заморозку. Нарвала ці помідорки. Такі вже стоять гарненькі кабачки. Кукуруза не сходить, ну може ще щось десь почне, не знаю. Нема кукурузи. А огірки ось, бачите, рядочками посходили. Оце ті, що ми під воду садили, польські я оці купляла. Бачите, якими рядочками теж зараз між ними. Коля між рядками пройшов, а я між ними пройдуся. Так, це вони посходили. Гарненькі стоять, такі тьфу-тьфу, гарненькі. Ці гарбузи. Щось він тут так погано посапав. Що воно це мені зараз тут сапкається, коли тут не досапав. Що це він тут наробив? Ми посварились, не балакай. То питати його, що він тут наробив, не буду. Не розмовляй. Насапаємо. <laughs> Там рядок воно щось не досапав, там не досапав. Оце ж за цих огірків і посварились. Бо я йому кажу, сапай потуда, він не може понять покуда, лізе аж на кукурудзу. Я почала орати на весь город. Він, коротше, ну, бачите, як посапав.
Все, справився, йде додому. Ну, то хай йде. Я сама буду гребтися. Сапати. Так. Ну, не пішов. <laughs> Мені ще скільки сапати. Зараз досапаю помідори, ці огірки, картоплю між кущами. Та, коротше, мені ще сапати довго і нудно. А що з цими робити кусками, я не знаю. Може, воно зійде ще щось. Може, посходить. Бог знає. Не знаю. Баштан то, що досаджувала, теж нічого не посходило. Ось трошки цих кавунів, трошки динь. <clears throat> Таке ото. Картопля вже воно насіння позав'язувала. Дивіться. Вже отцвіла і вже насіння випустила. Яка ще цвіте. Ой, такі справи на цьому городі. Все. В общем, буду я досапувати, бо вже скоро стемніє, мені ще скільки досапувати. Ну, оце явно посходило. І перший раз, і другий. Того, що тобто третій. Оце третій раз, що ми останнє це садили. А це другий раз, того, що Коля через лунку садив з кукурузою. Ой, куди я знімаю? З кукурудзою. Оце вони посходили. І тут усе так само. Бачите? Так само вони посходили. Я ще якось і більш-менш попала в рядок. Дивіться, тут. Ну тут не попала. Тут ось, гляньте, посходили. Крізь вони. Там воно пучками, там. Я садю завжди по дві семенини. По двоє. Фух. Все посходило. Просапала я огірки, огірочки. Зараз оце ось гарбузи досапаю і перейду на картоплю. Вже ніде нікого нема. Вже темно, я спішила огірки, бо щоб їх хоч видно було. Ну, картоплю там вже видно буде. Вже доб'ю. А ці куски, оце один, воно не просапаний, воно де пакет, отам інший. Це сходять кабачки. І отут сходить кукурудза. Щось зійде чи не зійде, я не знаю. Як не зайде, Пересапувати його отак, от, щоб він чистенький стояв, щоб не сипався, насіння не заростало бур'яном. Та й все. Так, добивати. Ну тут, де гарбузи, ось бачите, під гарбузами, то мокро, важко сапати. Мокро під ними. Сапа воно заліпає, поки проб'ю їх. То. Так, все, надо, бо темніє. Так, все. Десь там моя дівчинка йде, кричить по дорозі. Ось. 3 дня обіцяє прорвати бур'ян по цибулі. 3 дні. Завтра зранку, зранку встає, та ні, мабуть, завтра. І так і продовжується. Що Нікіта, що Коля вдвох. Ми вийдемо, прорвемо. Ми рідко сваримось, дуже рідко. Оце вже накипіло. Сапки всі тупі. Це обіцянки. Я розумію, що жарко. Всі сваряться, ради Бога. В кожній сім'ї таке буває. Де вона там іде? Додому її вже забирати. Десь ішла, ішла, щось балакала. Я не знала, до речі, що у нас їздить так, як скоро, ну, швидка допомога, так їздить ветеринарна допомога. Така, як швидка, вона біла, бачите, стоїть. Написано "ветеринарна допомога". Визвали для корів. І вони приїжджають. Я й не знала такого. Раніше такого не було. Зараз, мабуть, є вже. Сверчки як співають. Так, почухала я додому. Дали вже світло чи не дали, скільки вже годин? В 10 должны дати світло. Зараз десь майже 10. Воно біжить Коля. Несе мені водичку, понімаєте? Я вже додому йду.
Та я понял, що ти прийдеш ночью.
Нічого себе, навіть водички мені принесли. Отак проходять наші сварки.
Ага. Світло дали.
Дали? О, я в душ, я мокра. Я зараз іду в душ.
Ну, квас порозливав, холодильник.
Я забула його розлити. Розлив?
Да. Холодильник положив, там. Якраз світло дали.
Ми сьогодні вже персики свої їли. Отам воно понад дахом персики такі. Вже один впав геть, такий сочний, м'який-м'який. А там Нікіта зривав, то біля хвостика тверденький. Вже скоро буду обривати. Та хочу законсервувати, Нікіта кричить, не треба.
А він пробував їх.
Ну, пробував, він каже, ти вже сливи закрила, хто їх буде їсти. Я кажу, так персики ж смачні, це ж не сливи.
Ну, значить, не подобаються йому.
Ну, не знаю. Консервувати трошки мамі, трошки самі поїмо, та Лесі пороздавати,
Та я так думаю, поїсть.
та й все. Якщо вони не хочуть, то кому я їх буду консервувати, ті персики. Не хочуть, та й не хочуть. Хай як хочуть. Тут такі лілії позаквітали. Щось тут різні садила, садила. І вони воно такі якісь маленькі тут. Ці лілії. Так, у нас жабки, пташки на вечір. Така тиша стає. І тільки ці. То собаки, то жабки, то пташки. Звір'йо. Вона дивіться ці, які вимахали. Гляньте. Які. Я пасанки пообривала, понизу трохи листя пообривала. Але все одно вони по пояс. Вище пояса вже. І тут ось. Гляньте, які лопухи. Тут уже я десь даже бачила, гарбузики позав'язувалися, бачите? Які джунглі, які тут. А, і покажу вам зараз огірки отам під забором. Прийшла рибачка,
А де ти?
щось спіймала?
Та щось я не поняв, вона щось і без вудочки, чи вона не ходила.
Та наче ж должно було ходити. Ось які у мене тут огірки, бачите? Ось який. Помідор з огірком. Ось огірки.
Ясно.
І тут ось огірки, помідори. Коротше, тут понасаджувано. Там воно по грядки також помідори понасаджувані. Так що, а там не побачите ви, які вони.
Не видно, вже все. Це треба вдень, щоб бачили, які вони красні, гарні. Це те, що я привезла в прошлому році, як до Гени ото їздили. Викопала там на городі, привезла. І в мене ось така м'ята, бачите? А я вже показувала, да? А це ж та, що привезла від нього. Тоді. Ну, не від нього, а там, де він був. А це Ксюхіну цю. Ой, Георгіну казала прошлий раз. Не Георгіна, а ця. Веня по квіткам мені, по огіркам. Гортензія. Тут, зараза, паразит такий. Пре на пролом прямо.
Бля, хтось як запалив.
Та я бачила, що хтось запалив.
Такий стовп диму вон стоїть.
Або щось у когось загорілося, а не запалив. Та то горить когось щось, то не.
Ні, це баню топлять резиною.
Нічого себе баню топлять.
Да, це резину. Колеса старі ріжуть і кидають в печку.
Ого. Ну воно на камеру він такий блідий-блідий сірий. А так, щоб ви розуміли, він такий чорний. Ну, воно, мабуть, і не покаже, який він. О, так більш-менш видно. Ну, ще не так. Табуретку передвинув і глянь, кого ти зігнав. Ти щас помреш, Коль. Е?
Ну,
<laughs> Павук!
а що воно таке? Бо я відео. Та це не павук.
Це павук. Подиви воно на телефон.
Нічого себе він розміром.
Це одного я такого на грядки вже задавила.
Веня, не лізь туди.
Це ось ще. Це ж ото, помниш, як в літню кухню він заліз до мене, Гоша. Що я казала, дружба у нас з ним не вийшла. Гоша, це ти? <laughs>
Ну нічого, будеш збирати помідори, він тебе вспомнив, хто він.